Нарешті вже, слава Богу, ввімкнули опалення і можна зняти третю пару шкарпеток. Відразу такий затишок в квартирі, аж хочеться щось робити, творити. Цей холод, він навіть блокує бажання щось робити. На фрикадельки окремо солю і додаю чорний перець. І все. І залишаємо відпочивати. Додаю заморожену моркву і в мене ще перчик. Відразу додаю прогріватися лавровий листочок, чорний перчик. Люблю, коли спеції прогріваються відразу. І сушений чесничок. Додаю нашинковану картопельку і заливаю водичку. Накриваю кришечкою і нехай закипає водичка. Водичка гарненько закипіла. І беру фарш, формую маленькі фрикадельки. Якщо ви полюбляєте великі, це теж на ваш розсуд, як вам смачно, так і робіть. Я роблю їх середніми. Ось моя долонька, ось такі. Для когось, може, це вже котлета. Люблю, коли фрикадельки не дуже дрібні, щоб ось так поклав в тарілку і маєш.